Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми з вами зібралися, щоб продовжити радість після празднества введення в храм Пресвятої Богородиці. Це особливий день, коли ми згадуємо, як маленька Марія увійшла до Божого храму, щоб повністю віддати себе Богові. І в цей же день ми чуємо Євангеліє про те, як Христос випростовує скорчену жінку, яка 18 років не могла підняти голову. Ці події не просто далекі історії, вони є дзеркалом нашого життя. Марія входить у храм. Її батьки привели її туди, бо вірили, що саме в Божому домі її життя знайде свій шлях. А тепер задумаймося, як часто ми самі приходимо до храму лише тілом, але не впускаємо Бога в наше серце. Одна жінка розповідала, що вона роками не могла пробачити своєму братові. Вона ходила до храму, молилася, але камінь залишався в її серці. Одного дня вона просто сіла в тиші церкви і зрозуміла, що ніколи не входила в храм серцем. І лише тоді вона змогла сказати братові: «Я тебе прощаю». Так само і Христос випростовує зігнене людство. Ми часто зігнуті духовно під тягарем турбот і страхів. Але Христос каже нам: ти звільнений, випройте є. Пригадаємо приклад чоловіка, який після втрати роботи впав у зневіру. Він соромився і уникав людей, але друзі покликали його на реколекції. Там він зрозумів, що Бог не зламав його, але час схилив, що він поглянув на нього. І храм – це не просто місце формальності, це місце правди і милосердя. Пригадайте старенького чоловіка, який приходив до храму пізніше за всіх, бо ледве ходив. Люди мурчали, але коли дізналися, що він приносив із собою єдиний хрест із заслання, вони зрозуміли, що храм – це простір милосердя. І нарешті Бог кличе нас увійти до нашого внутрішнього храму. Як та мати, що знайшла кілька хвилин для молитви, ми теж можемо знайти час, щоб сказати: «Господи, я втомлена, але я Твоя». Нехай Пречиста Діва веде й нас у тишу Божої благодаті. Нехай Христос випростає те, що схилило нас, і нехай наші храми зовнішні і внутрішні завжди будуть місцем любові. Амінь.